Красить акумуляторний фарбопульт, резинову фарбу ось на бетоні, будь ласка, дивіться. Оп. Ось це резинова фарба. Красиво, красиво виходить. Декілька слоїв зробимо, взагалі буде шикарно. Це резинова фарба, але її треба розводити більше, чим е, виробник пише. Тобто е, на цьому, на цій фарбі, що в мене резинова, виробник пише п'ять відсотків, не більше п'яти відсотків додати можна розчинника. Розчинник — це звичайна вода. Е, но я додав відсотків десь двадцять двадцять п'ять приблизно відсотків, тому що фарбопульт не хоче його а, пропускати. Ну, от так виходить, це перший слой буде, потім зробимо другий слой. І підпишіться обов'язково, покажу кінцевий результат, як воно буде виглядати, е, коли буде, ну, два, можливо, три слої треба буде е, фарбувати. Але фарбопультом акумуляторним фарбуємо, це не кісточкою везете. І дивіться, як воно класно лягає. Тобто, і тут видно, як воно добренько лежить, да, однослойно, швиденько виходить, швидше, ніж кісточкою. І на шифері теж прикольно виходить. Так що, хто хоче собі покрасити якийсь там бетон, чи якийсь забор, е, чи з бетона, чи шифера, будь ласка, фарбопульт тисяча п'ятсот гривень, тушка без акумулятора, макітовська посадка. Відправляємо по всій Україні новою поштою.